Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо нашу лекцію про живлення рослин, і ми переходимо про, е, про такі цікаві елементи, як мезоелементи, а саме про е, кальцій, магній і сірку. І, власне, почнемо з сірки. Сірка. Про неї дуже мало хто думає взагалі. Е, вона, ну, крім таких професійних садівників, упускається дуже часто з думки про живлення. А насправді це дуже важливий мезоелемент, який, власне, входить в до дуже багатьох амінокислот. І е, вона дозволяє поглинати азот і засвоювати азот. Тому, власне, сірка є, є надзвичайно важлива для, для так само живлення рослин, тому що вона, власне, сприяє розвитку рослин за допомогою покращення живлення азотом. Е, які є сполуки? І, власне, сполуки теж є, в принципі, досить багато для, з сіркою, і вони є відносно дешевими, тому що сама, сама сірка є дешева. І рекомендую, власне, використовувати е, сірковмісні речовини. Переважно сірковмісні речовини називаються сульфати е, у випадку добрив. Тобто є, наприклад, сульфат амонію, це є, знову ж таки, от амоній і є сульфат. Є сульфат калію, калій і сульфат. І, і е, так само е, сірка входить в простий суперфосфат, в гіпс, в подвійний суперфосфат. І є навіть, до речі, потрійний суперфосфат, але він в Україні дуже рідко використовується, тому що він є дорогим. Є таке поняття, що сірку, в принципі, можна давати досить велику кількість, тому що її не можна передозувати для рослин. Тому, в принципі, коли є в деяких хімічних речовинах, в деяких, власне, добривах багато сірки, це не є погано. Тому що, власне, саме передозу в рослини, так як у випадку азоту, не буде. Особливостю сірки є також те, що вона закислює ґрунт. І тому, власне, наприклад, для вирощування кислолюбивих рослин, такі як рододендрони, азалії, лохина, кальмія, магнолії, до речі, теж люблять, велика частина хвойних рослин. Сірка є дуже важливою для, при внесенні в ґрунт, тому що, власне, вона потрішки закислює pH, і, і в цьому випадку таким чином, власне, таким чином покращується саме середовище для розвитку кореневої системи рослини. Але є нюанси, як завжди. Нюанс полягає в тому, що сульфати закислюють ґрунт поступово і дуже лагідно, ніжно. І цей, правда, цей процес триває довго, але він, він позбув, власне, позбувається ризик дисбалансів, коли от щось відбувається дуже різко. Тобто, власне, сульфати для закислення – це супер. А от якщо брати чисту сірку, а деякі фермери беруть чисту сірку, то це досить ризиковано, тому що чиста сірка При контакті з водою і в ґрунті утворює сірчану кислоту. Так. І тому, відповідно, чисту сірку я би особисто не рекомендував використовувати, тому що це насправді небезпечно в контексті того, щоб, що може е, коренева система спалитися. Тому, тому що там реально навколо цієї гранули, чи там навколо, навколо, наприклад, якщо це порошок, навколо кожного того кристалика сірки буде виникати е, сірчана кислота. Тому якщо, власне, закислювати, то тільки за допомогою сульфатів.
А що сірка є в продажу чиста?
Та, та, без проблем. Сірку можна так само використовувати, до речі, як і З З Р, тобто як засіб захисту рослин. Це не є суперефективний засіб, але її можна використовувати проти кліщів, проти цих, проти комах шкідливих. Але це не, я зразу попереджую, це не є супер, дуже супер такий ефективний засіб, але відносно натуральний. Тобто це взагалі сірка – це дуже природній засіб для того, щоб боротися зі шкідниками. І це якраз, якщо не помиляюся, сірку використовують в органічному землеробстві, до речі. Дефіцит сірки дуже схожий на дефіцит азоту в рослинах. Тобто заповільнений ріст, заповільнений розвиток рослин. Власне, хлороз починається з жилок молодих листочків. От бачите, власне, от саме на молодих, а не на, на, а не на старих листочках. І потім поступово поширюється на всю, на всю поверхню листка.
А якщо порівняти з азотним хлорозом, які там, яка там
Він майже, вони для не спеціаліста май, майже не відрізняються. Тобто вони, вони дуже подібні між собою. Чому вони подібні? Тому що сірка сприяє поглиненню азоту. І вони, по суті, працюють як в симбіозі. Азот і сірка працюють в симбіозі, і тому, власне, якщо мало сірки, відповідно, азот гірше, гірше засвоюється, відповідно, рослина слабше росте. І тому от самі хлорози дуже подібні між собою. Наступний магній. Магній – це дуже, дуже і дуже важливий елемент для фотосинтезу. Надзвичайно важливий. І я вам скажу, що я коли сам був здивований, коли, власне, вже почав розрізняти хлорози від дефіциту магнію і побачив, що насправді такі хлорози досить часто виникають в рослинах, особливо у випадку промислового вирощування. Це менше стосується рослин в ґрунті. Я, мабуть, що і не спостерігав в себе в розсаднику дефіциту магнію в ґрунті. А от дефіциту магнію в випадку контейнера рослин я спостерігав регулярно, кожного року. Дуже важливо, власне, давати, додавати магній. Переважно його йде один-два відсотки, якщо йдеться, йдеться про комплексні добрива, переважно магнію дають один-два відсотки, цього достатньо для того, щоб рослина повноцінно розвивалася, як в ґрунті, так і в контейнерах. Е, я зараз тут домалюю, на, щоб, щоб ми поступово-поступово заповнювали цю всю, цю всю схему. Тут я додам ще такий магній. І він буде впливати в нас на, як, як би це так схематично намалювати? О, так, я намалюю тут листочок зелений, і він буде впливати в нас на зелений листочок. Це так схематично листочок намальований.
Ось, красивий листочок. І він і сонечко буде ще намалювати. О, ще зараз сонце намалюємо. І тут буде в нас сонце світити. Я художник, ні? Е, і тут, тут ті промінчики, отако фотони летять, фотони тако летять, летять, летять. Фотони летять до листя. І, власне, магній впливає на, в нас магній буде впливати, ну, тобто впливає, точніше, на фотосинтез рослин. Окремо десь шукати магнієві і додавати магнієві сполуки. Я дуже сумніваюся, що ви будете, це більше для інформації вам. Тобто, власне, можна використовувати доломітове борошно, це не водорозчинна речовина, взагалі важко розчинна. Це, по суті, перемелений доломіт у вигляді порошку, який додається в землю, і його треба досить багато. Є ще так званий магній амоній фосфат, знову ж таки, бачите, тут магній, амоній і фосфор. Взагалі класне добриво, тому що є і магній, і азот, і фосфор. І найбільш поширена і найбільш дешевша речовина – це є сульфат магнію. Ми в своєму виробництві його використовуємо для вирощування рослин. Правда, його йде дуже мало, тому що, кажу, магнію, в принципі, небагато дається. Але це є дуже важливий елемент. Це, по суті, цей сульфат магнію, це є сировина для виробництва комплексних добрив. Ось так виглядає дефіцит по-страшному. Це старі листочки, бачите, вони стають жовтішими. І отакі, отакі мармурові листочки. Е, я часто це спостерігав на магноліях в себе. Це конкретно я говорю про свій випадок вирощування. Ми магнолії вирощуємо досить багато, це там, ну, як мінімум сотні штук в рік, і відповідно, чи навіть тисячі штук в рік, якщо брати і маленькі, і великі. І, власне, магнолії мають дуже великі, великі зазвичай листки, тобто багато зеленої, зеленої частини. Я, звичайно, до такого не допускаю, але це коли, коли от в мене починається така штука, я відразу розумію, що треба поприскати магнію.
Коли це серпень?
Е, ні, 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 це швидше, це десь липень, липень-червень, десь так. Тобто, коли активно, власне, великі листки вже розвиваються, от це може відбуватися. І, відповідно, просто я розчиняю магній і магнієм оприскую. Переважно, власне, це таким чином я, я борюся з дефіцитом. Часто додаю ще, наприклад, сульфат калію і сульфат магнію змішую і нормально проходжуся по, по листках. І воно зникає, тобто десь плюс-мінус через тиждень часу такі дефіцити зникають. І кальцій. Знову ж таки, я говорив про те, що це дуже важливий елемент для того, щоб клітинні стінки були товстими. І, відповідно, якщо є товсті клітинні стінки, плоди менше починають тріскатися, вони є більш пружніші. Це дуже важливо, повторюся, для черешні, для лохини, для малини, для полуниці, для суниці. Надзвичайно важливий елемент.
Але є нюанс. Є нюанс важливий. Є тільки одна єдина речовина, яка, ну, принаймні, доступна в нас в промисловому використанні. Це є кальцієва селітра, тобто це, власне, от є селітра всередині, бачите, і кальцій. Це єдина, знову ж таки, водорозчинна доступна речовина, яка дуже добре споживається рослинами, яка необхідна для рослини. Її рекомендується використовувати е, плюс-мінус червень місяць, червень-липень в процесі плодоносіння. Е, з чим є нюанс з селітрою? Те, що вона, те, як, те, що її треба використовувати виключно окремо від інших добрив, бажано від інших добрив, тобто повністю незалежно. Справа в тому, що якщо змішати кальцій з сульфатом, тобто з сіркою, з сіркою або з фосфором, утворюється, по суті, майже як бетон. Май, утворюється, грубо кажучи, майже як зубна емаль, така речовина, тобто вона є повністю нерозчинна, і тому категорично забороняється, власне, кальцієву селітру змішувати, власне, з сірковмісними і фосфоровмісними речовинами, фосфатами і сульфатами. Якщо це відбудеться, за один момент всій системі поливу прийде каюк. І треба буде все розкопувати і все міняти. І це, якщо це є об'єкти якісь великі на гектари або на десятки гектар у випадку господарств, ну це мільйони, мільйони. Перед тим, як використовувати кальцієву селітру, потрібно промити систему поливу і промити оприскувач, якщо це оприскування. І, відповідно, після використання так само промити. В тому є це небезпечна речовина. А з іншого боку, це супер для, для рослин, які, власне, вимагають товстої стінки, це дуже корисне добриво. І отак може виглядати дефіцит. Це отака поступово якась буде курчавість листя, це будуть такі от почорніння може бути на плодах, це е, така сухість буде, наприклад, на, е, на листочках, ну але загалом курчавість. От, умовно кажучи, якщо є, виникає така курчавість, то це є дефіцит, власне, кальцію в, в рослинах. Дякую вам за увагу. Це була лекція про мезоелементи. Наступна лекція про мікроелементи.